Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні колеги, шановні українці, перш за все я хотів би звернутися до уряду з питанням, яке турбує, мабуть, кожного з нас, і проінформувати у вас, вас про те, що ми мали такий проект, який називався "Повітряний експрес", відповідно до якого китайський імпортний експортний банк виділяв нам триста сімдесят два мільйони доларів. І в результаті цього проекту держава України втратила сто мільйонів доларів, з яких п'ятдесят мільйонів було перераховано при режимі Януковича і були вкрадені, і ще додатково п'ятдесят мільйонів доларів зараз уряд Гройсмана платить як гарантію уряду за невиконання цього контракту. Це означає, що державний бюджет втратив понад сто мільйонів доларів, і в сухому залишку ми не маємо ні повітряного експресу, ні будь-якого іншого експресу. Вчора ми бачили і чули, що Генеральна прокуратура повідомила, що арештували одного із менеджерів е, оточення Льовочкіна, Януковича, КАськіва, який цим, цим керував. І ми вимагаємо, щоб уряд дав відповідь на запитання, яким чином так сталося, що за два роки ми втратили цей контракт триста сімдесят два мільйони доларів, яким чином так сталося, що в кінцевому рахунку ми не маємо ні повітряного експресу, ні ста мільйонів доларів з державного бюджету. Ми, ми, ми вимагаємо як політична партія "ВОЛЯ" припинити таку політику, припинити політику некомпетентності, грабежу, розграбування державного бюджету і пропонуємо здійснювати ті першочергові кроки, на наш погляд, які необхідно робити. Перше – це запропонувати чіткий план інфраструктурного розвитку України, яка має бути відновлена після війни. Ця інфраструктура має передбачати сучасні дороги, аеропорти, тунелі, мости, для того, щоб ті кошти, які ми будемо отримувати від наших міжнародних донорів на відновлення країни, пішли на створення десятків, сотень тисяч робочих місць і щоб ми мали можливість показати нашим інвесторам, куди ми ці кошти будемо вкладати. Друге. Ми виступаємо за тимчасову заборону приватизації до того часу, поки не будемо мати стійкого зростання на десять відсотків В В П, для того, щоб не розбазарити наше майно, яке ще зараз залишилося в державній власності. Ми вимагаємо здійснення податкової реформи і формування бюджету на базі нової податкової реформи, а саме десять відсотків податок з доходів фізичних осіб, двадцять відсотків Є С В, п'ятнадцять відсотків податок на додану вартість і п'ятнадцять відсотків на податок на прибуток розподілений, який виплачується при виплаті дивідендів. Ми вважаємо, що тільки такий варіант дасть можливість вийти з тіні, і тільки такий варіант податкової реформи і формування на цій основі бюджету дасть можливість наступного року дійсно почати рухати, рухати економіку з кризи. Ми також вимагаємо вирішення питання з тарифів, припинити грабувати власний народ і установити або єдину ціну п'ять тисяч сто гривень, або за єдину ціну за тисячу метрів кубічних, або дві різні ціни, як на, на бажання уряду. Ми вимагаємо цих дій негайно і не вважа-, і не робити вигляд, що у нас в країні нічого не відбувається.
Будь ласка, десять секунд.
Ми вимагаємо ці питання вирішувати першочергово і не вважати, що питання тарифів, питання покривання корупції, питання гальмування реформ самі по собі вирішаться. Ми вимагаємо прямих і практичних дій. Дякую вам за увагу.
Дякую.